Всім привіт! Хочу вам презентувати дуже класний інноваційний електронний замок, який можна відкрити від відбитку пальця, від пароля, від картки і навіть від ключа і смартфона. Дуже зручний і можна ставити майже на будь-які двері. Працює він в середньому рік від батарейок, натискається тут, і 4 батарейки нового формату 123А. Тобто ми їх міняємо, можна поставити, до речі, акумулятори, просто акумулятори будуть трішки частіше заряджати потрібно буде. Відкрити можна зсередини як рукою, закрити, відкрити. Так само ми можемо кнопкою натиснути, і він закриється або відкриється. Дуже просто він ставиться на будь-який циліндровий механізм. В комплекті у нас йде внутрішня частина, зовнішня частина, циліндр. Циліндр буває двох розмірів, це максимальної довжини, буває трішки менше, якщо у вас тонкі двері чи там міжкімнатні двері. І от провід проходить через нього. Так само йде в комплекті різний кріпеж, щоб закріпити. Також іде два брелочка, які можна запам'ятовувати, щоб запрограмувати до цього замка. І у нас іде отакий от механічний ключ. Тобто у нас циліндр — це якщо зовнішня частина, циліндр вставляється зсередини, підключається провід таким чином, щоб передавати інформацію з зовнішньої панелі до внутрішньої. Вставляється циліндр, і якщо у нас там сіли батарейки чи щось трапилось, ми просто підходимо, нажимаємо, відкриваємо і вставляємо ключ. Ну і ключем провертаємо, відкриваємо механічно замок, якщо нам потрібно. Або якщо ви якась бабуся, яка не довіряє електроніці, можна дати їй ключ, вона буде ключем все це відкривати, якщо буде потрібно. Зсередини у нас цей шток, він відрізається по довжині двері, по якій потрібно, ну і вставляється в сам механізм таким чином, і все це працює. Тут всередині, звичайно, двері знаходяться. Тому можна поставити на будь-які двері, це міжкімнатні, алюмінієві, металопластикові, вхідні двері, що частіше всього ставиться. Можна ставити на вулиці. Головне, щоб якийсь козирьок був, щоб тут не було обледеніння прямо зверху. А так, якщо будуть якісь бризги води, то він захищений по IP56 і буде все добре працювати. З приводу захисту механічного самого цього замка. Цей замок фактично, як і будь-який звичайний, іде з механізму циліндра. Він механічний, у нього є ключ. Фактично просто на цей циліндр, як на звичайний, одягли мотор, який його крутить зсередини, а зовні поставили електронний зчитувач, який може електронікою зчитувати і подавати сигнал на внутрішню частину, на мотор, і відкривати його.
Тобто, якщо цю штуку там поріжуть, поб'ють, там, не знаю, відірвуть, щось станеться, все одно замок буде закритий, механічний циліндр буде на місці і можна буде, наприклад, відкрити ключем. Звісно, якщо почнуть ламати циліндр, почнуть ламати замок і все інше, то можуть зламати. Ну, це і як будь-який замок. Тому оця панель, якщо її пошкодять чи щось з ній станеться, нічого не відкриється двері. Все одно потрібно буде відкривати механічний замок, як і будь-який замок. Тим паче, оцей елемент, він скручується зсередини, тобто відкрутити зовні його не вийде. Можна збивати, можна ламати, можна щось робити, але так просто і легко це не вийде. Обирайте розумні рішення, звертайтесь до нас і будьте в безпеці.